Для мене, напевно, що доєднання до цієї парадигми провідництва психотерапевтичного є дуже важливим, тому що це щось таке з нового, саме, ну, асистована терапія під час сесії, плюс інтегративні сесії. Це, відповідно, потребує формування особистості нового психотерапевта, да, клінічного психолога. І оце провідництво, провідництво, <laughs> да, воно є новітнім. І ви зараз нас туди супроводжуєте до цього, да, щоб це була якісна супервізія, щоб дійсно ми, можливо, відходили від певної директивності в психотерапії, яка дуже властива нашому простору, ну, так як виховують нас як психологів, наприклад, да, практичних. Тому я дуже вдячна вашій програмі, тому колективу, який у нас був, це завдяки вам, бо ви його підбирали. І я розумію, що навіть поєднання оцього психологія і медицина – це фактично також транслювання вже з практики моделі, ну, як має працювати психоделічна асистована терапія в Україні. Тому це гарант того, що це буде про безпеку і про результат зцілення.